Вітаю всіх! Сьогодні хочу подивитися на ситуацію, що там за шухєр почався у Кремлі. Що за двіж, що за ситуація, де подівся Путін. Давайте подивимося. Е, Є, є велика таємниця. Ведеться таємна робота по прийняттю якогось рішення. Ситуація, яка потребує дуже сильного обдумування. І така, так, така ситуація, що призвела, призводить до, розумієте, призводить до, відбулися події, на які вони не можуть вплинути. Тому їм, тому вони в штупорі. Вони не знають, що робити, тому що відбулися зміни, на які вони не можуть взагалі впливати. І тепер активно, їм треба активно працювати і думати, що робити далі, яке рішення треба прийняти правильне, яке правильне рішення треба прийняти. Ой, ну у них там щось пішло не, не, не за планом. У них велика печалька, горе, розчарування, якісь незрозумілі. У них є отшельник. Е, і дивіться, вони, вони шукають вихід із тієї ситуації, яка склалася. А склалася так, що пішло все не за планом. Тепер їм треба досить добре обдумати, що ж робити далі, знайти вихід з ситуації і знайти правильне рішення. І вони дуже активно над цим, над цим рішенням зараз працюють. Опа, дивіться, у них отшельник, у них, у них покійник. Це кінець, хтось, хтось, хтось помер, мабуть, швидше всього, дивіться. В результаті активних дій. Можливо, когось убили. Хтось убитий. Це насильницькі дії. Така комбінація – це насильницькі дії. Таке вже було. Це карта дежавю, таке вже було в Кремлі. В Росії. Карта, карта країни випала в Росії. Ой, боже, дивіться. Можливо, можливо, це Путін або його двійник останній кикнув. Або вбили. Цей, як його? Диявол всія Русі. Покінчили з дияволом всія Русі. Тепер думають, що, що робити далі. А можливо, йому робили якусь операцію, він не витримав і помер. Розумієте? Я не, не думаю, що хтось рішиться його там грохнути. Можливо, робили операцію і, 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 і він помер. А можливо, вбили, бо карта дежавю. Царів вбивають в Росії. Результат, що? Так, дивіться, це карта. Людина пішла назавжди. Людина пішла, щоб уже ніколи не повертатися. Диявол пішов, щоб уже ніколи не повертатися.
Ну, він пустий. Він пустий. Розумієте? Вибори пройшли, вибори пройшли, а його немає. Йому кінець, його немає. Пу- пус- Пусто. Все. Людина пішла назавжди. Результату немає. Робота проведена, вибори проведені, робота проведена, результату, результату немає. Щось там відбувається. Е, карта дипломатії. Щось буде оголошено. Готуються до, е, думають, що робити. Ось дивіться, м, думають, що робити, да? По цій карті. Ось думають, що робити, яке ріш- рішення прийняти. І все-таки вони прийдуть, вони щось будуть виголошувати. Вони щось будуть виголошувати. Так, ситуація проясниться після, е, після м, ну, проясниться ситуація, вони, вони оголосять нам щось. Своє рішення оголосять. Чи очередний ем, двойник, чи вже будуть його ховати. Диявола всія Русі. Можливо, вже поховають. І в основі кар колоди е, радість. Тут, е, тут печаль, тут горе, тут розчарування, а люди будуть радіти. Можливо, будуть е, закінчувати з проектом Путі, Путіна. Путін, путінізм. Ховатимуть його. Ну, то хай так і буде. На все добре, до побачення.